1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України.
На референдумі було винесено одне питання: чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України?
Референдум відбувся у всіх 27 адміністративних регіонах України. Це 24 області, Автономна Республіка Крим, Київ та Севастополь.
Переважаючою більшістю голосів Україна сказала так. Так сказав і Крим. Найбільше хвилювань було саме через референдум у Криму. Але і Севастополь, і кримчани сказали, що Крим – це Україна.
Тоді, ввечері 1 грудня, увага українців як ніколи була прикута до екранів національного телебачення. Ще не правили життям соцмережі, інтернет був лише мрією.
Але українці вже сказали своє слово. Диктор національного телебачення оголосив результати всеукраїнського референдуму і зі сльозами радості на очах сказав: «З днем народження тебе, Україно!»
Українці ще не знали, які випробування на них чекають, але розуміли, що легко не буде. Та й коли нам було легко? Ми знаємо, що доля не всміхається рабам.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами і вогнем сторінку. Якщо би всю сіль скопали, жбурнути страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горицвітом.
На мить як піти в атаку, ми молимося про спасіння. Якщо Бог є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, дивіться, як ми кохаємо.
Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос ти весело й непохитно читаєш це українською, значить, ми бились гідно.
Ці слова воїна і поета Павла Вишебаби про сьогоднішній день України. Сьогоднішні українці знову роблять свій вибір. Вони знову обирають сторону добра, щоб жила Україна.
Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії. Вона загартована найвищим гартом. У сучасному світі їй немає ціни.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто й незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі.
Але настане день, і небо над нами знову буде синє-синє, поле буде житнім кольором, а українська пісня звучатиме тихо, але впевнено, а соловейко знову не дасть заспівати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Ми є ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Вона у нас в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серце ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить незгора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і усе до загину.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
З днем народженням тебе, Україна!
Слава Україні! Героям слава!